21 листопада в Україні відзначають одразу кілька таких знаменних свят, і це, зокрема, День гідності та свободи, зокрема, День десантно-штурмових військ України. Сьогодні в цей день ми дякуємо нашим захисникам, згадуємо їхній шлях, їхню оборону нашої держави і маємо прекрасну нагоду сьогодні поговорити про десантно-штурмові війська України безпосередньо з солдатом, навідником 3-го десантно-штурмового взводу 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади Андрієм Гемою. Слава Україні, Андрію!
Героям слава!
Ну і одразу хочемо привітати безпосередньо вас, Андрію, тому що це день для вас теж важливий, день свято всіх українських десантно-штурмових військ. І в обличчі всіх українських захисників, в вашому обличчі ми вітаємо і дякуємо за те, що тут в тилу можна говорити про це, що є така можливість, і за те, що зараз, в принципі, в Україні багато чого можна, бо якби не українські захисники, то, напевно, би повторювалося, я не знаю, роки там 20-ті, 30-ті минулого століття, на жаль.
Дякую.
Ви знаєте, коли ми говоримо про десантно-штурмові війська, розуміємо, що саме на ДШВ дуже багато тримається ось цих штурмів, дуже багато тримається спецоперацій вдалих. І коли ми про останню дивимося, я от нещодавно якраз бачив відео, яке є дуже таким і успішним, і вдалим, як на Курщині наша 80-ка захопила 26 російських військовополонених є в цьому. Розкажіть, от, власне, якщо ми говоримо про десантно-штурмові війська, на сьогоднішній день, наскільки от міці і сили в наших захисників вистачає, тому що розуміємо, третій рік Великої війни, понад 10 років війни на сході держави. Як ваше самопочуття, здоров'я і оцей дух до захисту нашої батьківщини?
Дякую. Дух ще залишається, але зараз після поранення я проходжу реабілітацію. Чи в нас ще є сили? У нас сили є, але їх постійно потрібно поновлювати. Так само потрібно вчити, вчити добре, плюс допомагати з мотивацією, тому що зараз кількість мобілізованих недостатня, і їх якість, мотивація теж не на дуже високому рівні, тому приходиться ще працювати в такому аспекті, як нагадування, для чого це все і що ми тут робимо. От, і цього не було в 22-му році, але це, на мою думку, нормально, тому що не всі готові воювати, але я думаю, <laughs> що всім прийдеться воювати.
У нас, коли ми говоримо про українські збройні сили, є якісь такі в народі уявлення, можливо, якісь певні стереотипи стосовно тих чи інших військових підрозділів чи родів військ. Якщо там, наприклад, артилерія, в нас там боги війни, якщо ми беремо там танкові війська, то там зовсім інші якісь уявлення. Що насправді являють собою на полі бою десантно-штурмові війська для того, щоб наші українці для себе теж більш реально це все відкрили?
Я думаю, що насамперед це страх ворога, коли вони знають, що перед ними стоять десантники, от, то це зовсім інакше на них впливає і, думаю, інше бажання в них йти штурмувати або не йти штурмувати. По-друге, це міць, це відповідальність про завдання, яке тобі поставили, відповідальність про територію, яку ти тримаєш. Це загалом, можна сказати, все про, як так описати, про твою загалом відповідальність до того, що ти зараз робиш, і що ти не можеш і не можеш собі дозволити підвести себе або побратимів, або не виконати наказ.
Якщо от є така фраза «завжди перші» про десантно-штурмові війська, чи воно на практиці дійсно так є, чи завжди перші є на всіх головних позиціях, на всіх театрах бойових дій?
Останнє, що можу згадати, це Курська операція. Десантники були перші. Так само Харківська операція, ми були також одні з перших. Тому тут воно завжди діє, тому що на нас можна покласти.
Андрій, якщо ми сьогодні говоримо про підготовку десантно-штурмових військ в Україні, а ми розуміємо, що образ десантно-штурмової бригади – це от бути на передовій, бути на перших лініях під час бою. Настільки важкі і високі вимоги до підготовки, щоб попасти в ДШВ.
Зараз у нас так само по мобілізації. До нас не всі попадають, у нас є певні правила, пункти, по яких до нас просто відбирають, після чого вони ще проходять до підготовку. Тобто попасти не так і легко, і залишитись <laughs> теж не так і легко. Тому нам не потрібна кількість, нам потрібна якість. От в тому і є ще наша сила і перевага.
От обирають, як проходить підготовка десантника, тому що ми там знаємо, що там базова підготовка, вона проходить там 30 днів, а тепер вже 45 днів для українських мобілізованих, українців, які будуть далі продовжувати шлях в Збройних силах. Тобто спочатку проходиться базовий курс 45 для всіх, а потім ще безпосередньо ще якась підготовка на десантника.
Потім ще йде окрема підготовка по вашій спеціальності. Тобто це йде спочатку загально, тобто всі навички, які вам знадобляться в тій чи іншій професії. А після цього йде ще індивідуально. Тобто, якщо ти Гранатометник, відповідно, ти більше будеш працювати в цьому напрямку. Медик, значить, в медицині більше будеш працювати. І це так більш вузькоспеціалізовано. Плюс так само в нас в бригаді дуже велику увагу звертають на твою попередню професію і на твої професійні навички. Оце також дуже важливо.
Андрію, я би трішки хотіли, щоб ви розповіли, як свого часу, от ми пригадуємо десантно-штурмові війська, їхні традиції були колись, і трішки розвінчити, тому що десь літом 2012 року, мабуть, всі собі, так, якщо згадувати, десантно-штурмові війська, десь фонтани, відкриті водойми і так далі.
Ну, дивись, сьогодні вже інші традиції. От дивися, колись в фонтанах купалися, тепер от 26 російських військовополонених.
Я кажу, традиції змінюються з роками, і от якщо зараз говорити для вас День десантно-штурмових військ, що він символізує і які відчуття маєте в цей день?
Так.
Це в першу чергу пам'ять про загиблих побратимів. Це так само у нас хороша традиція вручати нагороди нашим побратимам, як і живим, так і ті, що загинули. Ну і загалом, я вже говорив, що зараз традиції сучасної української армії тільки починають зароджуватися. Ті традиції, що в нас були до того, це суміш тодішньої української армії і радянської армії. Традиції не можна нав'язати, їх не можна зробити там за рік, два, три. Це потрібно, щоб пройшло років, не знаю, думаю, може 5-10, щоб були якісь такі традиції, які всім підходили. От, тому це ми зараз от тільки на початку цих традицій. Ну і в нас так само загалом в всіх родах військ є така дуже хороша традиція придумувати собі шеврони на свій підрозділ, патчі і так далі. І це, мені здається, також дуже хороша традиція. Тобто з такими елементами творчості.
Шеврони, традиції, і от якщо брати, придумаємо шеврони, якісь конкретні, можливо, або придумаємо, можливо, якісь позивні. От стосовно цього, напевно, теж є таке цікаве питання, як формуються позивні в українських захисників, і чи можна прийти і сказати, я хочу, щоб в мене був такий позивний, чи все-таки якось колектив, команда оберуть той, який тобі буде більше притаманний.
Звичайно, що можна прийти і сказати, я хочу, щоб у мене був такий позивний. Саме цікаво, якщо він тебе характеризує і всім підходить, тоді окей. Но коли ти приходиш і кажеш, я буду скеля, от, <laughs> а ти далеко не скеля, ну, цей позивний з тобою не приживеться. Так само мій був перший позивний Хрущ, через те, що не могли нічого придумати. І я не міг нічого придумати, тому такий просто пальцем в небо Хрущ. От, а колись було труба, але це загально назва позивний підрозділу був. І коли кричали труба до бою, це так було досить весело.
Ішли всі.
Так.
Андрій, от для вас сьогодні День десантника у Львові відзначають в всіх українських десантно-штурмових бригадах. І насправді ми сьогодні говоримо в тилу у Львові, а розуміємо, що хлопці там на передовій, ось саме на Курщині, якщо, зокрема, ми говоримо про 80-ку, стоять на лінії вогню. Чи вдалося привітати побратимів вже в першу чергу і поспілкуватися? І взагалі от сьогодні це радше нагадування, що це день десантно-штурмових військ, чи день такий, знаєте, коли згадати всіх хлопців, яких, на жаль, немає.
Це день згадати всіх хлопців, яких немає. І то сьогодні з початком тривоги, я такий, окей, якраз швидше встав, тому є час привітати всіх побратимів якраз під час тривоги. От, тому, але кажу, в першу чергу це, я думаю, зі всіма залишиться, що це в першу чергу як день пам'яті тих хлопців, які загинули.
А чи у Львові є сьогодні якісь події, власне, до цього дня приурочені?
Не готовий вам сказати, за цим не слідкую, у мене зараз просто служба, служба, <laughs> і тому прийти ввечері додому, і це вже от прям класно.
Принагідно вітаємо ще раз всіх наших військовослужбовців з десантно-штурмових військ з святом. Бажаємо сили і міці у службі, щоб всі повертались найголовніше живими, здоровими та неушкодженими до своїх родин. Це побажання від радіостанції FM Галичина. Вам, Андрію, так само сили і здоров'я, і дякуємо за службу.
Нагадаємо, друзі, що у нас Андрій Гема, це солдат, навідник 3-го десантно-штурмового взводу 80-ї окремо десантно-штурмової Галицької бригади. Ну а вже наступного четверга, слухайте завжди в цей час, у нас «Армія зсередини», говоримо про бойовий шлях українських захисників.